Ось так от, бачите, я прям знав, що треба йти сюди, бо тут попадеться середньовіччя, дивіться, друзі. Друзі, всім привіт! Ви на каналі Чеський скарбошукач. Сьогодні я ось в такій місцевості. Бачите, сьогодні туман. Не подумайте, це літо. Це літнє відео, але бачите, зранку сьогодні такий туман. Я приїхав раненько, тільки 9 година. <clears throat> Я вже десь хвилин 20 ходжу. Місце, одним словом, цікаве. Дивіться, яке воно класне. Місцинка така. Одним словом, тут десь стояла хатинка. На карті позначена як Неогоф. Тому поки я виходжу тут, ось по краєчку так. Ще поки так нащупую. Тут в цих заростях щось було теж, бо багато цегли, ну і в загальному тут багато цегли різної кераміки не видно. Але цегли дуже багато тут. І, друзі, в мене навіть монетки є. Монетки в мене є. Зараз вам покажу, які. Такий стан не дуже. Стан, одним словом, поля. Але вже три монетки є за 20 хвилин. Дивіться. Ось в мене перша монетка випала, 10 німецьких. Видно десяточку, бачите. 10 тих пфенігів. Ось один крейцер ще мені випав. Бачите, вони майже вбиті, тільки там ледь-ледь видно одиничку. І чеськословенська мені попалась тільки що 5 десятих видно. Рік щось там видніється, але важко розібрати. Ну, одним словом, три монетки є. Ось такі вони, трошки вбиті, але є монетки. Це радує. Я буквально ось недалечко тут припаркувався, тільки вийшов. Нащупую місце. Ось там, до речі, внизу, я туди ще потім піду гляну. Там протікала колись річка. Не знаю, зараз є вона, нема. Гляну потім. Коротше, місцевість хороша така. Бачите, з такими горбочками, такими цей, що нерівно, значить щось та й було тут. Чи, друзі, буду виходжувати, монетки є, значить, можливо, місце і не ходжене. Шукаємо срібло, друзі, шукаємо срібло або золото. Тому не переключаємося, заварюйте чайок, каву і гарного вам перегляду, друзі. А я йду далі, буде щось гарне, буду вам показувати. Так, друзі, ось вже і туман розійшовся, і сонечко світить. Ось, бачите, така суперська сьогодні погода. Одним словом, друзі, в мене сигнальчик і нарешті середньовіччя.
Ось так от, бачите, я прям знав, що треба йти сюди, бо тут попадеться середньовіччя, дивіться, друзі. Це в нас Айн Крейцер. А це вже який? 1700-й, якщо я не помиляюся, чи який там буде рік. Він дуже погано видно, але це мало би бути 1700 роки. Того, що тут, бачите, написано крейцер, мав би бути 1700. Ось так от трішки потремо. Ну, на жаль, щось не видно рік. Шкода, блін. Ну, це 1700 і 100%. Те, що писаним тільки такі роки. Ну, поле не шкодує ці монети. Мідні тут. Тут якби срібло попалося, воно би було в гарному стані, можливо. Ну, принаймні його можливо відчистити. А це я навіть не знаю, чи вдасться відчистити, я спробую, але не впевнений, що там щось вийде. Ну, одним словом, є перше середньовіччя вже. Це вже суперово, значить, можливо, тут ще щось та й буде. Цікавеньке. Супер. Беру, беру, друзі. Ще й така велика, дзвеніла 30-31. Ось так от. Тому, друзі, я беру і буду виходжувати далі. Так, друзі, в мене сигнальчик. Сигналу небагато, 15 вроді би. І ось в мене такий сигнальчик. Бачите, я вже вернувся звідти. Поки походжу ось тут. Поки походжу ось тут, а там буду бачити. Будуть знахідки, не будуть. Можливо, десь ще десь піду. Поїду на друге місцевість. Ну, одним словом, поки ходжу, друзі. Поки нове місце я виходжую. Ось, дивіться, яка в мене монетка. 10 чеськословенських, бачите. З цієї сторони ось така вона вбита. Там видно рік вроді навіть. 1927 вроді би. Щось таке. І ось з цієї сторони десятка так гарно видно збереглася. Ось така монеточка маленька попалася мені. А ось тут ще мені попалося, дивіться, друзі, зараз вам покажу. Два гудзика мені вже випало, я їх вам не показував, тому що вони без ніяких позначень, то особо вони не цікаві. Але покажу. Одним словом, ось такий гудзик. Бачите, з вушком загнутим. Щось там пише з цієї сторони. Невідоме. Щось на... Бачите, ой.
Щось пише, не знаю що. Але одним словом, щось та й пише. Бачите, вона лиса. Що там ще в мене було? Ось два гелера я не знімав. Один або два гелера, бачите, які погнуті. Ось така монетка мені попалася, я її не знімав. Потім мені попався ще один крейцер, я вам також його не знімав. Бачите, ось. І що там ще? І ще один гудзик мені попався, також без нічого. З обірваним вушком і з цієї сторони також лиси. Тому я вам не показував. Такі гудзики не особо цікаві. Якби щось було з малюнком якимось або ще щось, було би цікавіше. І ось дивіться в мене, друзі, другий сигнальчик сигналу 12. Обидві монети сигналу 12, 11, 12. І ось такі монетки. Дивіться, яка мені монетка випала, пфенік. Але дивіться, який рік. 1876. Ось такого я року не маю пфеніга. Це круто. Це до колекції мені піде. Ось такий пфенік. Ось тут такий вже герб, бачите, інакший. З таким гербом я ще не мав пфеніга. Клас. Тому, друзі, ось такий в мене сьогодні результатик. Ось такі в мене два гудзичка попались, на жаль, стерті. В них нічого немає. Ось така, напевно, монетка. Дивіться, як її помучило та земля. Дивіться, навіть дирк, цей отвір зробився. Не знаю, я думаю, що це монетка. Тому що я бачив букву F. Ну і, в принципі, все, що тут видно. Але що за монетка, не знаю. Можливо, якийсь пфенік німецький. Ну, його так ось перекосило, помняло. Коротше, це вже какаліка, не монетка. Ось такий ось в мене крейцер попався. Саме старіша сьогодні монетка. Один крейцер. Потім ось цей пфенік також. В досить гарному стані. Рік також прикольний. Ну і решта всі такі монетки вбитенькі. Трошки є, що видно, вон 10. 10 пфенігів, 10 чеськословенських цих гелерів. Ось так от. Десь тут ще двадцятка має бути, а ні, то 50-х. Десь ще мала би бути десь двадцятка. Я вам її не показував. Ага, це вона. От двадцятка. Ось так от.
Така двадцятка ще мені попалась. Ось так, оскільки в мене тут монеток? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Ну і десята какалік. Ось так, от такий от в мене сьогодні результат. Непоганий. Хоча б не з пустими руками я поїхав. А, ще ось 11-та монетка зігнута. Зігнута, погнута. Така от монетка. Ну, срібла, на жаль, не було. Значить, якась будівля була бідна. А тут мало срібла. Знаю, в Чехії. Дуже важко тут знайти. Хіба що шукати біля якихось замків. Чи що, не знаю. Але там досить людно. Ну і в загальному там не можна копати. Тому ось так. Вибираюся на такі ось поля. Безлюдні. І ходжу. Важко-важко знайти місця хороші, де можна щось толкове хапанути, якийсь хрестик чи ще щось. Ну, такого поки що ще не знайшов. Ну, я поки ще в пошуках, то нічого. Щось це знайдеться, як то кажуть. У мене позначок багато, місць багато. Потрошки-потрошки виїжджую їх. Ось так от, друзі. Тому, кому сподобалось це відео, мої знахідки, ставте лайк, ПІДПИСУЙТЕСЯ НА КАНАЛ. Не забувайте ставити на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Ось так от. Ну, вони виходять тепер рідше. Можливості копати мало тепер. Ось так от. Тому поки можу, знімаю вам, виїжджаю на коп. Ось так от. Тому, друзі, до зустрічі в новому відео. Пока.